Друзі, хотів би з вами сьогодні пороздумувати над третьою особою Божества, а саме над Духом Святим, коли ми знаємо, що за нашою границею люди вже святкували таке свято, як Трійця, або зішестя Духа Святого. Ви знаєте, це дуже особлива особа, яку Бог післав для нас в житті, якою Він нас наповняє, якою Він нас окриляє, і вона допомагає нам. Ви знаєте, ми знаємо, що Ісус Христос народився, помер, воскрес і вознісся. Ми знаємо, що Бог на небесах. Але, друзі, є велика привілегія. Сьогодні третя особа Божества, вона може жити в кожному серці. І то, що досить часто люди кажуть, що там ось в рубашці родився, або йому повезло, або ще щось. Друзі, то це ніщо інше, як Дух Святий заступається за людей. І зачитаємо для цього тексти з Божого Слова, а потім будемо роздумувати. Перший текст, який я хочу читати, знайомий для нас, хто читає Біблію, це Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, і як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Читаємо ще текст із Слова Божого, це Євангелія від святого Івана, 8 розділ, 32 вірш. Навіть з 31 почнемо читати. Тож промовив Ісус до юдеї, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справжні моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». А вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Ще пропускаємо, ця ж сама книга, 14 розділ, 26 вірш. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає усе, що я вам говорив». І останнє, це друге післання до Коринтян, Третій розділ, 17 текст. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там свобода або воля, як який переклад говорить. Друзі, ви знаєте, це дуже така особлива постать, яка проживає в наших серцях. І одного разу, коли Ісус возносився від землі, Він сказав, каже, я не залишу вас сиротами, я пішлю для вас Духа Святого, який буде проживати в наших серцях. І ви знаєте, сьогодні я би хотів би доторкнутися до того, для чого ж саме потрібний нам Дух Святий. Інколи, можливо, ми не задумуємося, і нам без нього добре жити. Хтось, можливо, каже, та я не знаю, що це таке. Хтось, можливо, чує, що люди говорять, коли моляться якимись іншими мовами, не українською, або, можливо, не російською і так далі, хто і по якій мові говорить. Але це є ознака того, що Дух Святий виливається на людину, це інші мови, точніше, одна із ознак. І ось, друзі, ви знаєте, коли особисто я в своєму житті роздумав, а для чого ж мені даний Дух Святий? Для чого ж Бог в моє серце помістив цю дуже таку особливу, ніжну, тендітну, можна так назвати, постать? Це Дух Святий. Ви знаєте, коли на Ісуса говорили, коли Він ходив по землі погане, Він їх прощав. А хто мені скаже, який гріх не прощається? Це означає те, що ця постать або ця особа Божества, вона є дуже ніжною. Друзі, так само, як Дух Святий нам допомагає в житті, і з нашої сторони ми до цієї постаті або особи повинні ставитися з особливим трепетом і тремтінням. Не просто так, моє серце наповняє Дух Святий, то я буду жити собі, як хочу. Я буду говорити те, що хочу. Дух Святий всередині нас, коли ми щось погане говоримо або про щось погане думаємо, йому тісно в нашому серці. Ми його притісняємо, ми його ображаємо. І ось, друзі, деякі моменти, які я виділив для себе особисто і поділюся із вами, для чого ж мені дана сила Духа Святого. Перше, ми читали, одного разу прийшли, точніше, Ісус до людей говорив. І каже, і пізнаєте істину, або пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Друзі, що для нас є істина, що для нас є правда?
Правда і істина – це є Боже Слово, це є Бог, Ісус Христос. Коли ми пізнаємо Бога, давайте так ми зрозуміємо, наскільки я пізнаю Бога, наскільки я приближаюся до Нього, Він в моє серце виливає Дух Святий. Написано, що Бог свою любов виливає в наші серця через Духа Святого. Наскільки я приближаюся до Бога, ми сьогодні не обманемо, ви знаєте, друзі, когось. Ми сьогодні можемо говорити, співати, проповідувати, що я люблю Бога. Є дуже багато пісень про любов до Бога. Є люди, які на сцені виходять і дуже голосно співають, що люблять Бога. Але, друзі, любов Божа в наше серце виливається через Духа Святого. І ось, друзі, коли ми пізнаємо Бога, Він наше серце наповняє Духом Святим. А коли моє серце наповняється Духом Святим, і далі ми розуміємо, відбуваються певні процеси в житті. Я люблю Бога, Він любить мене. Моє серце Він наповняє своєю благодаттю, тобто я пізнаю Його характер. І пізнаєте правду, і пізнаєте істину, і вона зробить вас вільними. Друзі, як коли я пізнаю Бога, я в своєму житті помітив, коли я більше приближаюся до Бога, Він моє серце наповняє Духом Святим. Перше, від чого я стаю вільним, друзі, це від гріха. Досить часто ми боремося з гріхом, і ми кажемо: Господи, як побороти гріх? Ми читаємо в Божому Слові, написано, що противостаньте дияволу твердою вірою вашою. І що зробить диявол? Втече від нас. Друзі, другий текст із Слова Божого, воно, знаєте, як пазли. Ми не можемо одне без одного. Віра приходить від слухання, слухання приходить від Божого Слова. Наскільки я люблю Бога, наскільки я пізнаю Бога, наскільки Він виливає в моє серце свою благодать або Духа Святого. І я вже стаю вільним від гріха. Можливо, те, що мене раніше тяготило, те, що мене раніше я стремився до цього.
Апостол Павло, він пише, каже, забуваючи заднє, я простираюся вперед. Можливо, те, що раніше воно було тягарем для мене. Але коли я пізнаю Бога, коли Він в моє серце виливає Духа Святого, я стаю вільним від гріха. Я не торкаюся цього. Я пізнаю правду, у мене є віра, що ти противостати для диявола, і Дух Святий мені в цьому допомагає, тому що я приближаюся до Бога. Я пізнаю Його характер, а в цьому всьому допомагає мені Дух Святий. Ви знаєте, досить часто в наш розум наповняють різні думки. Будь-які. Як і добрі, так і погані. І ви знаєте, друзі, в цьому всьому, якщо приходять погані думки, інколи люди кажуть, та такі думки приходять, що не хочеться жити. Ми починаємо переживати, ми починаємо про щось тривожитися. Але дивіться, в той самий момент, яка роль Духа Святого. Друзі, як ви думаєте, коли наші батьки земні знають, що в нас є якась проблема, вони переживають за нас, вони тривожаться, вони дзвонять до нас. Зрозумійте, наскільки любов Небесного Батька, вона більша за любов земних батьків. Тому що написано, якщо мати залишить немовля, я не залишу. І коли наш розум наповняється всілякими різними думками, як далі будеш жити, не проживеш. Те хвороба, можливо, якісь проблеми. Роль Духа Святого в той самий момент, він нагадує нам про велику і безмірну любов Божу до нас. Про велике піклування Бога, як Він турбується про нас. Він каже, подивіться на лілії, подивіться на пташок, подивись навколо себе. І послухай, про що говорить Бог, якщо Він піклується про лілію, про пташку, то невже Він про тебе не попіклується? І ви знаєте, друзі, я замітив навіть особисто в своєму житті, коли приходили різні думки і кажеться, Господи, а як же далі? Дух Святий в той самий момент, Він приходив як утішитель. Він забирав ці тривожні думки. Він забирав це переживання із серця, і замість того Він в серце давав мир і радість. Він серце наповняв неземною благодаттю.
Тому, друзі, ви знаєте, це є дуже прекрасно, коли Дух Святий, Він звільняє нас від всяких різних думок, які приходять в наш розум. Я маю на увазі думок поганих, думок, які не приносять збудування, думок, які хочуть, щоб наші руки опустилися, щоб ми, можливо, спіткнулися, щоб ми впали. В той самий момент роль Духа Святого, Він як утішитель. Він забирає ці погані думки, а в серце приносить благодать. Ви знаєте, друзі, ще я помітив одну таку істину в своєму житті, що Дух Святий досить часто, ви знаєте, дивлячись на наше оточення або на той час, в якому ми живемо, досить часто серце наповняється страхом. А ще коли 4 рази повітряна тривога на день тарабанить, чи вчора скільки раз, і сьогодні. Або коли їдеш і двихтить все під тобою. І ви знаєте, серце наповняється страхом. А що ж далі? І ви знаєте, друзі, я помітив в той самий момент роль Духа Святого. Ти, здається, як будь-то серед шторму, коли велика хвиля готова ось-ось тебе накрити, або як цунамі. А ти стоїш, і тебе нічого не тривожить. Тому що ти знаєш, що все в руках Божих. І дивуєшся, і думаєш: Господи, а де ж той страх пропадає? Коли Біблія нам відкриває, що в останні дні люди будуть мертвіти від страху, від всіх грядущих бедствій, які грядуть на землю. І ви знаєте, в той самий момент роль Духа Святого забрати цей страх із серця. Коли ми читаємо в Ісаї 9 розділ, хто мені скаже одне із імен Бога? Князь миру. Протилежне слово для страху – це мир. Друзі, і ось в цьому Дух Святий, Він забирає страх із серця. Коли здається, де взяти серед цього всього тривог і переживання і страху мир цей. Друзі, Дух Святий, Він в цьому нам допомагає. Він нагадує, що в нас є Бог, якому ім'я Князь миру. Він забирає страх із серця і наповняє наше серце неземним миром. Інколи ми, можливо, навіть обертаючись назад, скажемо: Господи, а де я в той час або в той момент, коли навколо мене все двихтіло, коли все тряслося, або, можливо, коли аварія якась була, а ще щось, а ти виходиш, а на серці мир. Можливо, ти дивишся, руки трясуться, сльози течуть.
А серце наповняється миром. Друзі, в цьому всьому нам дає свій мир Дух Святий. Він допомагає нам. Він забирає страх. Ми не читаємо, ми не знаходимо на сторінках Божого Слова, що ім'я нашому Богові десь є страх. Ні, друзі, Він є мир. І пам'ятаємо, якому Богові ми сьогодні віримо. І роль Духа Святого – забрати страх з нашого серця, а серце наповнити миром і Божою благодаттю. Ви знаєте, друзі, далі читаючи, ми розуміємо, коли ми читали дії святих апостолів, і Боже Слово говорить, каже, ви приймете силу і станете моїми свідками в Єрусалимі, в Іудеї та в Самарії і аж до краю землі. Ви знаєте, одну із ролей Духа Святого, яку Він нам в житті допомагає, це свідкувати іншим людям. Друзі, без Духа Святого ми не зможемо це зробити. Ви знаєте, інколи ти починаєш з людиною спілкуватися, можливо, для когось ця картина буде зараз досить зрозумілою. Ви спілкуєтеся з людиною, ви з нею про щось говорите, правда ж? І ви даєте їй якусь певну пораду. Поспілкувавшися з людиною, людина запитується вас, а ти що, знав, знала мою ситуацію, що ти таку пораду даєш? Ви бачили таке в своєму житті? Коли ти людині даєш пораду або підтримуєш людину, а людина дивується, каже, тобі хтось розказав про мене щось? Ні, друзі, ніхто не розказував. Дух Святий, він знав наперед цю людину, цю ситуацію, і він через наші уста зумів наші уста наповнити і вселити в серце іншої людини цю любов, про яку ми говорили спочатку. Бог наповнив наше серце через Дух Святий, щоб ми цій людині передали той мир, про який ми з вами щойно говорили. Бог наповнив наше серце, відкрив наші уста, щоб ми сказали, що якщо навіть в тебе якась думка погана, недобра, то я служу такому Богові, який забирає погані думки, який звільняє від страху, а серце наповняє миром. Ось, друзі, ми читаємо один текст із Слова Божого. Ви знаєте, багато хто із нас його знає на пам'ять. Та ви не думайте, про що будете говорити, але Дух Святий, який живе в вашому серці, що буде робити?
буде говорити через наші уста. Але, друзі, там є одна умова. Він наповнить і пригадає все. Друзі, коли я наповняюся Божою любов'ю, тобто Духом Святим, неземною цією благодаттю, і коли я свідкую для інших людей, Бог невидимо через Дух Святий лікує серце іншої людини. Лікує рани духовні, душевні, тому що моє серце, воно відкрите для Божої благодаті. Воно відкрите для Духа Святого. Друзі, якщо ми в своєму житті не будемо переживати близькості з Богом, або ми не будемо наповнятися Божою благодаттю, Духом Святим, знаєте, є така приказка: гріш всьому ціна. Як ми хочемо передати іншим людям про безмірну любов Божу? Як ми зможемо розповісти іншим людям, що мене любить Бог, а я Його люблю? Ми не зможемо цього зробити. Друзі, тому Дух Святий, Він даний нам в житті для того, щоб ми сміливо проповідували Боже Слово, звіщали для інших людей. Ви знаєте, свідок в перекладі – це мученик. Я вас вітаю, хто сьогодні наповняється Духом Святим і каже, я є свідок Ісуса Христа. Але знаєте, що свідок в перекладі є мученик. Якщо ми свідкуємо про Ісуса Христа, про любов Божу, про правду Божу, знаєте, що всі, хто бажає жити благочестиво, Біблія говорить, що вони будуть гонимі. Всі, хто бажає передати про любов Божу, всі, хто бажає свідкувати за правду Божу, вони будуть гонимі, друзі. Тому пам'ятаємо про це, що роль Духа Святого дана нам в житті для того, щоб ми зі сміливістю розповідали про великі чудеса Божі, які Він створив в нашому житті. Ще, друзі, ви знаєте, роль Духа Святого дана в нашому житті для того, щоб через наше життя Бог творив великі чудеса. Зціляв, воскрешав, давав різні відповіді на різні потреби. Роль Духа Святого, вона дана нам саме для цього в житті. Коли ми молимося, коли ми просимо Бога, ви знаєте, я одного разу читав текст із Слова Божого, і пам'ятаєте, що Ісус каже в Матвія? Каже, це даю вам владу, тож ідіть. Хворих Зціляйте, демонів виганяйте, мертвих воскрешайте. Даром получили, даром і віддавайте. Ви знаєте, друзі, я коли читав цей текст, я відкриюся вам, я думаю, Господи, ще за хворих в мене є сила молитися. Ну, коли людина хвора, да? Насмар, кашель, температура. А вже взяти рак, хвороба, але для Бога немає різниці, казав мій друг хороший, Богові чи рак, чи черяк, йому все рівно. Друзі, за хворобу ми ще маємо силу помолитися, бо ми біжимо, кажемо, Господи, зціли. А з другим моментом, друзі, демонів виганяйте. Ну тут вже трошки складніше. А мертвих воскрешайте. Скажуть, дивак якийсь пішов за мертвого молиться. Друзі, але це написано в одному контексті. Я думаю, якби послідовність змінити, воно би ніякої ролі великої не відігравало. Математика каже, від перестановки доданків сума не міняється. Коли ми читаємо, друзі, і Дух Святий, Він каже, Бог нам відкриває, що Дух Святий в житті даний нам для того, щоб через наше життя або в нашому житті звершувалися великі чудеса Божі. А я вас запитаюсь, а ви бачили чудеса Божі в своєму житті? Ви будете неправдомовцями, якщо ви чуд Божих не бачили. Тому що те, що ми є на цьому місці, це вже є чудо Боже. Амінь. Це велике чудо Боже. Хто із нас має гарантію, що до завтрашнього дня ми доживемо? Ніхто. Друзі, але Дух Святий, Він в нашому житті звершує великі чудеса Господні. І ми співаємо одну пісню «Милости Господни вспоминай, считай, всех их до единой в сердце повторяй. Вспомни, как Он щедро наделил, удивляться будешь, что Он совершил». Ви знаєте, скільки Бог створив в нашому житті чудес. А можливо, скільки Він створив чудес, навіть про яких ми не знаємо, що наше життя могло закінчитися десь в аварії, десь на пішохідному переході, чи ще десь. Чи хвороба могла його забрати. Друзі, Дух Святий, Він зробив це чудо в нашому житті. Він зцілив, Він допоміг. А чи закрилися мої уста після того, як я побачив цю славу Божу і чудеса? Пам'ятаєте історію з Божого Слова, коли він 10 прокажених зцілив? Скільки повернулося?
Друзі, ми бачили чудеса Божі в своєму житті. Я ще раз запитуюсь, а чи відкриті сьогодні наші уста? Чи Дух Святий свідкує через наші уста про ті чудеса Божі? Чи, можливо, я сказав: Господи, ну це в моєму житті Ти мене зцілив, Ти мене зберіг, Ти мене благословив, Ти дав мені. То ти в моєму житті, в інших житті ти так людей не працюєш. Друзі, але якщо Дух Святий створив це чудо в твоєму житті, то Він хоче, щоб твої уста сьогодні вони не закривалися. Щоб сьогодні ти не мовчав, що Бог зробив в твоєму житті. І ось ми попередньо говорили, Дух Святий даний для того, щоб свідкувати іншим людям про великі чудеса Господні. А ти бачиш їх, і я бачу в своєму житті. Тому, друзі, не мовчимо сьогодні. Ми не маємо права сьогодні мовчати, тому що в нашому серці є Божа благодать, є Дух Святий. І ми не маємо права мовчати. Ми маємо свідкувати про те, що Дух Святий, що Бог створив в нашому житті. Друзі, ви знаєте, коли ми говорили про страх, я знаю, що багатьох людей, як і молодих, так і старших, наповняє страх. Ви знаєте, який? А що ж буде після цього життя? Що ж відбудеться? Ви знаєте, написано в Біблії, що Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми хто? Діти Божі. А якщо діти, то і наслідники. І живучи на цій землі, я розумію, якщо Дух Святий живе в моєму серці, Він говорить моєму духові, що я є дитина Божа. Ми читаємо в останній книзі Біблії, Ісус сказав, що до апостола Івана, що яке місто чекає нас? Що Він приготовив для тих, хто любить Його, для вибраних Його. Друзі, тому ми маємо сьогодні цю велику печать. Ми маємо завдаток, який має в нашому серці і говорить для нас, що ми є діти Божі. І, можливо, коли я сьогодні, чи ще хтось задасть для вас запитання, чи віриш ти в спасіння, чи віриш ти в вічне життя, чи віриш ти в те, що ти є дитина Божа? Друзі, ми маємо без сумніву сказати: так, я вірую, тому що Дух Святий свідкує Духу мому, що я є дитина Божа. Я буду закінчувати, друзі, останнє, одну річ, яку я підмітив. Ви знаєте, для чого Дух Святий ще даний? Це особлива його місія. Він буде піднімати церкву Ісуса Христа від землі.
Ми співаємо пісню «Я знаю, встреча-то настанет на ладонях светлых облаков, и невеста перед ним предстанет, сохранивши верность и любовь». Друзі, скоро настане той день, коли Дух Святий, Він буде піднімати церкву Ісуса Христа від землі. І я бажаю для кожного із нас бути в числі церкви Ісуса Христа. Ми маємо цей завдаток. Ми маємо цю особу Божества в своєму серці. Ми віримо в те, що ми є діти Божі, наповняємося Божою любов'ю. Скоро Він гряде за своєю церквою. І Дух Святий, Він буде підіймати церкву від цієї землі. Тому, друзі, бажаймо, стрімімося, будьмо спраглі по Духу Святому. І хай нас в цьому благословить Господь. Йому хай буде слава. Амінь.